В даному відео хочу ознайомити вас з плануванням одноповерхового будинку. Цей проект я виконував по індивідуальному замовленні і зараз хочу дещо переробити, можливо, в конструктиві і також в плануванні за вашою допомогою, щоб ви в коментарях написали, що би ви тут змінили і яких коментарів буде більше, до таких я буду прислуховуватись, і потім цей проект буде в мене в магазині проєктів по дуже-дуже доступній вартості. Звісно, всі індивідуальні зміни і побажання і консультації, вони будуть йти платними, але базову версію для будівництва і для отримання будівельного паспорта ви зможете придбати вже в моєму магазині. Давайте розглянемо саме планування будинку. Загальна площа, враховуючи понижуючий коефіцієнт тераси, складає 185 метрів квадратних. Без цього коефіцієнта буде приблизно 200-205 метрів квадратних, повністю вся площа всіх приміщень, враховуючи гараж на два автомобілі. І так, при вході в будинок нас зустрічає просторий ганок 8,2 метра квадратних. Далі ми попадаємо в вхідний тамбур, який має два великих шкафи для верхнього одягу і пуф для того, щоб можна було присісти. Ну, саму компоновку меблів вам вже підкаже ваш дизайнер більш детально. По ліву сторону у нас знаходиться санвузол бистрого доступу. По праву сторону ми заходимо в наш гараж, який має рівень підлоги нижче, ніж підлога в самому вхідному тамбурі. Це для того, щоб в нас не були високі пандуси для в'їзду в сам гараж. Тому що якщо ми зробимо так само, то будуть дуже незручні і високі пандуси, і низькі автомобілі можуть мати проблеми з заїздом. Далі з гаража ми можемо зайти в теплогенераторну, і з теплогенераторної у нас є вихід окремий на вулицю. В теплогенераторній, само собою, є своє окреме вікно. Далі ми заходимо в будинок. У нас будинок можна розділити на три такі частини. Це технічна зона, спальня зона і відпочинкова зона. По ліву сторону у нас відпочинкова зона – це вітальня, їдальня і кухня. Кухня має свою невеличку ось таку комору 1,36 метра квадратних. Зверніть увагу, що і комора, і санвузол, і кухня, і витяжка над плитою мають, кожна із тих одиниць мають свій вентиляційний окремий канал. З вітальні ми виходимо на терасу. Тепер давайте перейдемо в технічну зону. Технічна зона, як я вже говорив, це теплогенераторна у нас і кімната для прання 4,4 метра квадратних. Теж вона має свою вентиляцію окрему. Далі ми проходимо, у нас є загальний санвузол. Далі у нас є три такі спальні кімнати, одна з яких у нас 13,6 метрів квадратних, це кабінет, планувалась під кабінет. Одна майстер-спальня, яка має свій гардероб. І одна звичайна гостьова спальня, яка має також свій вихід на терасу. І вихід свій на задній двір будинку має і майстер-спальня. Напишіть в коментарях, що ви поміняли в даному будинку. Я вам зараз покажу план кладки стін, але майте на увазі, що сама пляма забудови велика, може розміри бути вам погано видно на моніторі. Тому Хто підписаний на Patreon, то він вже це планування бачив разом з розмірами. Там в PDF можна детальніше все оглянути і все подивитися. Так що натискайте на паузу і роздивляйтеся і пишіть свої побажання до даного планування. А потім я вам покажу все інше. Будинок в нас цегляний, перекриття з плит ПК залізобетонних і покриття металочерепиця. Покрівля багатосхила. Тут немає фронтонів. Ну, фасад я вам покажу, як казав вже, трошки пізніше. Зараз над ним я ще допрацьовую.